Вітаю, шановне панство, ви дивитесь третю частину про оффгрід інвертор MUST. А в цій частині я підключу його до звичайного комп'ютера і підключу до Home Assistant. А в комплекті з цим інвертором буде йти кабель для підключення його до комп'ютера. Роз'єм типу U S B Type B зараз використовують дуже рідко, зазвичай він використовувався з звичайними принтерами. Тож якщо ви цей кабель загубите, не буде проблемою знайти йому заміну. Щодо інструкції, якщо ви загубите інструкцію, то також це не буде проблемою. На сайті must power крапка com є розділ завантажень, також можна одразу перейти на інший сайт S V must power крапка com, і вже з цієї веб-сторінки ви можете завантажити і програмне забезпечення, і інструкції, і драйвери. Тут є каталог з технічними характеристиками на всю продукцію MUST. А в розділі Chip Driver є драйвери для U S B U A R T інтерфейсів C H триста сорок та C P двадцять один нуль два. Які саме драйвери використовуються на моєму MUST, я поки що не знаю. Є різні картинки на батареї, є інструкції для різних пристроїв. Шукаєте розділ P V Solar Inverter і в цьому розділі шукаєте потрібну вам інструкцію. В даному випадку моя інструкція називається P V вісімнадцять від двох і двох до чотирьох кіловат V P M два сто шістдесят вольт шістдесят ампер. А в розділі програмне забезпечення ви знайдете програму для роботи з цим інвертором. Завантажуєте, розпаковуєте, і тут також будуть драйвери для C H триста сорок та C P двадцять один нуль два. Увімкнув інвертор, підключаю його до комп'ютера. Угу, тугенько входить. Для того, щоб зрозуміти, чи комп'ютер побачив цей інвертор, чи не побачив, заходите на мій комп'ютер в властивості, шукаєте Device Manager, менеджер пристроїв, і в менеджері пристроїв звертаєте увагу на порти COM та L P T. Виявилося, що на моєму інверторі стоїть U S B U A R T інтерфейс C H триста сорок, драйвер для нього вже встановлено. Інвертор знайшовся на ком п'ятнадцять, тож тепер до цього інвертора можна під'єднуватись. Запускаємо Solar Power Monitor, його потрібно спочатку встановити. Він автоматично знайшов ком п'ятнадцять і зараз і автоматично з'єднався з моїм інвертором. Чудово! А як тільки програма під'єднається до інвертора, вона покаже всі основні параметри цього інвертора: напругу на вході, напругу на виході, напругу на акумуляторній батареї. Зараз в мене блок живлення показує двадцять шість нуль нуль вольт, а тут двадцять п'ять і дев'ять вольт. Показано струм заряду, розряду, скільки в акумуляторі накопичено і, в принципі, всю основну інформацію тут показано. А от для того, щоб вносити зміни, потрібно натиснути на кнопку Логін. Пароль адмін натискаємо Підтвердити і потрапляємо в меню налаштувань. Скинути параметри, скинути накопичені дані. В меню керування зарядом можна змінювати параметри деякі, але справа в тому, що їх не можна писати через крапку, їх потрібно записувати через кому. Наприклад, Absorption Voltage, це напруга заряду, потрібно записати мені двадцять сім крапка шість. Якщо я натискаю підтвердити, отримую повідомлення, що помилка. Якщо ж двадцять сім кома шість, то все буде працювати, але Battery Low Voltage сімнадцять вольт, що є дуже дивно. По замовчуванню стоїть A G M Battery, це мені не потрібно, обираємо User Defined Battery.
Струм заряду вказую сорок ампер. Зберігаю. Струм не змінився і тип батареї не змінився. Заходжу ще раз. Хопа, все змінилось. Потрібно дати інвертору обмінятись даними з програмою, тож там секунд десять-п'ятнадцять потрібно після змін зачекати. двадцять сім і шість, сорок ампер User Defined Battery. Йдемо на налаштування інвертора, і тут вже будуть зміни User Defined Battery, напруга заряду двадцять сім і шість, плаваюча напруга двадцять сім вольт, Battery Low Voltage я підніму до двадцяти одного. Одразу внесу зміни в Grid Protect Standard. По замовчуванню тут буде режим Home, він же A P L, я оберу режим U P S. Зберігаю налаштування, чекаю секунд десять-п'ятнадцять і знову йду в налаштування інвертора. І перевіряю, що налаштування змінились. За допомогою цієї програми можна контролювати деякі параметри, знову ж це робиться в основному при налаштуванні і при тестах мережі, і також дуже зручно вносити зміни в налаштування самого інвертора. А ось тепер цей інвертор можна підключати до Home Assistant. Я буду під'єднувати за допомогою ю ес бі-шного кабеля. Цей інвертор можна купувати разом з Wi-Fi адаптером, але мені здалося, що п'ятдесят доларів віддавати за Wi-Fi адаптер, ну якось це, скажімо так, трішки дорого. І, на жаль, я не знаю, чи працює цей інвертор з іншими Wi-Fi адаптерами. Якщо у вас є така інформація, напишіть, будь ласка, в коментарі, і я обов'язково цю інформацію додам в опис під відео. Підключаю до сервера за допомогою ю ес бі шнурка. Я використовую віртуальне середовище Proxmox для роботи з Home Assistant. В мене тут встановлено три інсталяції Home Assistant. Одна, яка повинна працювати двадцять чотири на сім, інша тестова і ще одна старенька теж тестова. Заходимо на налаштування віртуальної машини, де стоїть Home Assistant, обираємо hardware, залізо, додати ю ес бі-шний порт, ю ес бі-шний девайс, і дивимося, який ю ес бі-шний девайс потрібно додати. Bluetooth радіо не потрібно, ю ес бі аудіо також не потрібно. І ось саме ю ес бі Serial – це і є ю ес бі інтерфейс нашого інвертора. Додаємо. Я буду використовувати інтеграцію Must Inverter Integration for Home Assistant. Для того, щоб її встановити, вам потрібно встановити спочатку Hax. Hax до хакерів ніякого відношення немає, це магазин доповнень, який створює спільнота. У мене Hax вже інстальовано. На GitHub інтеграції натискаю на синю кнопку «Відкрити Hax репозиторій» на моєму Home Assistant. Потрібно змінити адресу на правильну, відкрити лінк, додати кастомний репозиторій, завантажити. Обираємо версію реліза, завантажити. Інтеграція завантажилась і тепер потрібно перезавантажити Home Assistant. Після перезавантаження йдемо в інтеграції, додати інтеграцію, обираємо Must, шукаємо Must, Must Inverter.
Інтеграція запропонує вибрати тип з'єднання. А в моєму випадку це буде U S B або послідовний порт. Якщо підключатись за допомогою інших пристроїв, то це може бути T C P або U D P. U S B Serial. Інтеграція запропонувала шлях до інвертора Dev T T I U S B нуль. Якщо щось не запрацює, цей шлях можна змінити. Якщо ви використовуєте Zigbee адаптер, то більш за все, що він саме на цьому порту і вісить, і вам потрібно буде обрати інший порт. Для цього потрібно буде зайти в налаштування, система, устаткування, все обладнання і спробувати знайти T T I U S B. І ось чомусь мій Home Assistant T T I U S B взагалі не знаходить, то є варіант, що я зараз не зможу під'єднатись. Baud rate дев'ятнадцять двісті, бажано ставити дев'ять шістсот, але поки що залишимо дев'ятнадцять двісті. Все інше залишаємо як є. Далі. Інтервал сканування п'ятнадцять секунд, тайм-аут дві секунди, спроб три, в принципі залишаємо як є. Закінчити. Повторна спроба налаштування і, як ви бачите, не можна під'єднатися до девайса. Ну що ж, спробуємо перезавантажити, тільки перезавантажити всю систему. Так як я використовую Proxmox, то це буде перезавантаження віртуальної машини. Перезавантажили налаштування, система, устаткування, все обладнання і спробуємо ще раз T T I. T T I, T T I U S B нуль. Ура! Після перезавантаження Home Assistant побачив наш інвертор і тепер інтеграція повинна спрацювати. Налаштування інтеграції, і вона вже запустилась автоматично. Один пристрій, сто двадцять чотири сутності. І ось тепер через Home Assistant можна керувати всіма налаштуваннями інвертора. І також буде доступна неймовірна кількість різноманітних сенсорів. Але трішки сенсори інколи підбріхують. Дійсно, зараз струм з батареї мінус один ампер, але power потужність не сімдесят ват, а двадцять дев'ять ват. Також тут є параметр Grid Voltage. Напруга в мережі. Якщо напруга в мережі нуль вольт, то це означає, що мережа не під'єднана. За допомогою цього сенсора можна відслідковувати наявність напруги в міській мережі. Але не забувайте, що в цій інтеграції дані оновлюються один раз в п'ятнадцять секунд. До речі, напругу на батареї зараз двадцять п'ять сімдесят вісім на лабораторному блоці живлення, а інвертор показує двадцять п'ять і вісім вольта. Тобто напругу на батареї він оцінює дуже точно. На цьому поки що все. Посилання на інтеграцію ви також знайдете в описі під відео. Інвертори MUST – це досить популярна техніка. І для цих інверторів є купа проєктів, наприклад, для мікроконтролерів на E S P тридцять два, для того, щоб під'єднатись до інвертора і отримувати дані з нього і передавати далі. Є готові конфігурації під E S P Home, комунікація йде через Modbus. Цих проєктів вистачає, але також можна використовувати одноплатники, наприклад, Docker Must Home Assistant можна встановити на якомусь одноплатнику. Я навіть спробував зробити це на Хадасі, одноплатники можна купувати досить простенькі, якого-небудь Raspberry Pi Zero чи Orange Pi Zero два вистачить з головою. Саме головне, щоб там був U S B інтерфейс і можливість підключатись до Wi-Fi. Але біда цього проекту в тому, що він трішки застарів і деякі речі там потрібно змінювати вручну.
Я намагався цей проект довести до розуму, але, скажімо так, поки що це не дуже вдалося. Інформація з інвертора передається, але над цим проектом доведеться ще попрацювати. І більш за все, що працювати над цим проектом я точно не буду, не бачу в цьому сенсу. До речі, подібні одноплатники споживають дуже мало, тож його можна буде підключити напряму до батареї, і за допомогою цього одноплатника можна навіть буде вмикати чи вимикати цей інвертор. Але це ну зовсім окрема тема. Якщо ви користуєтесь одноплатниками або E S P тридцять два для керування інвертором MUST, напишіть в коментарях, який проект ви використовуєте. І ось на цьому точно все.